Вітаю вас на моєму каналі. Хочу представити вашій увазі такий м'якенький, об'ємний, ефектний светрик з мохеру, зв'язаний гачком і трішечки спицями. В'яжеться ну дуже просто. Цей майстер-клас скоріше для новачків, для тих, хто тільки починає в'язати. Якщо сподобався, запрошую до перегляду. Для светрику я взяла ось таку пряжу Yarn Art Mohair Trendy в 100 грамах 220 метрів. І гачок вибирайте по своєму бажанню і смаку, це має бути великий номер, може бути і 8, і 10, і 12, я вибрала номер 10. По суті, кофта складається з 4 прямокутників, 2 однакових на перед і спинку і 2 однакових на рукавчики. Я починаю в'язати зі спинки. Для початку треба визначитись із висотою частин тіла светра. Враховуємо, що ще буде знизу і зверху резинка. І набираємо ланцюжок з повітряних петель на бажану висоту светрика. У мене це 30 петель. Якщо раптом ви взагалі не вмієте в'язати гачком, але дуже хочете навчитись і зв'язати такий светрик, у мене на каналі є дуже детальний курс в'язання гачком з нуля, з самих простих азів, він тільки почався. В коротких відео я показую усі основні елементи в'язання гачком. Набрали ланцюжок, пров'язуємо петлю підйому і в другу петлю від гачка пров'язуємо стовпчик без накиду. Перший і всі непарні ряди будуть у нас пров'язуватись із стовпчиків без накиду. В'яжемо до кінця ряду в кожну петлю. Дов'язали перший рядок, і коли ми переходимо до парних рядів, які складаються із стовпчиків з накидом, робимо дві петлі підйому. Роботу повертаємо, робимо накид і в'яжемо лицьові рельєфні стовпчики з накидом. Пров'язуємо стовпчик, знову накидаємо ниточку на гачок, вводимо гачок під петлю і знову виводимо гачок на лицьову сторону. Підхоплюємо ниточку і пров'язуємо лицьовий рельєфний стовпчик з накидом. І в'яжемо так до кінця ряду в кожну петлю, і усі парні ряди в'яжуться так само. Пров'язуємо передостанній стовпчик з накидом другого ряду. І в кінці у нас ще один стовпчик пров'язується з петлі підйому. Не загубіть його.
Ось так виходить. Це у мене пров'язано два рядочка. І далі, коли ми переходимо з в'язання стовпчиків з накидом на стовпчики без накиду, робимо лише одну петлю підйому. Повертаємо роботу і тут вводимо гачок одразу в першу петлю під петлею підйому. І пров'язуємо ряд із стовпчиків без накиду в кожну петлю під обидві дужки петлі. Остання петля цього ряду в'яжеться в останню петлю попереднього ряду. Не в петлю підйому, а саме в петлю в рядочку. Далі робимо дві петлі підйому, роботу повертаємо і в'яжемо як другий ряд лицьові рельєфні стовпчики з накидом. Останній стовпчик з накидом в'яжемо в петлю підйому. Тобто, повторюсь, в рядах, де йдуть стовпчики без накиду, в петлю підйому не в'яжемо. В рядах, де стовпчики з накидом, останній стовпчик в'яжеться в петлю підйому. І таким чином пров'язуємо на необхідну нам ширину спинки. Ось я зв'язала вже деталь светра шириною 50 см, це спинка, і таку саму деталь переду. Тепер приступаємо до в'язання рукава. Все так само, тільки початкова довжина ланцюжка у мене більша, 50 см. Я набирала 38 петель. І далі в'яжемо прямокутник на бажану ширину рукава. Ось мій зв'язаний вже рукав, довжина його приблизно 50 см, а ширина приблизно 52-53 см. Тепер у нас є усі деталі, і ми будемо їх зшивати між собою. Розкладаємо деталі. Косички на візерунку переда й спинки йдуть знизу вгору, а на рукавчиках також знизу рукава до плеча. Знаходимо середину рукавчика, закріплюємо до плеча. Для зручності можна користуватись маркерами. Взагалі можна, звичайно, зшивати будь-яким зручним способом. Я буду робити це гачком з з'єднувальними стовпчиками. Після того, як закріпили маркерами, щоб у нас нікуди нічого не поповзло, складаємо деталі лицьовими сторонами одну до одної.
Маркер знімаємо, вводимо гачок в крайні петлі обох деталей, закріплюємо петлю і починаємо зшивати з'єднувальними стовпчиками, вводячи гачок під крайні петлі обох деталей. Так пришиваємо обидва рукава. Після того, як зшили рукава, складаємо лицьовою стороною всередину, виворітною стороною до себе, вирівнюємо деталі кутик до кутика, закріплюємо для зручності маркерами і зшиваємо по тілу і рукаву. Після того, як зшили усі деталі, нам потрібно зібрати верх на горловині, низ і рукавчики і зв'язати резинку. Починаю з горловини, беру гачок трохи меншого розміру, приєдную ниточку і буду по краю набирати з'єднувальні стовпчики. На початку на плечовому шві хочу петлю спинки і петлю переду пров'язати разом. Якщо ви хочете трохи стягнути і не робити широку горловину, ви можете деякі петлі просто пропускати. Наприклад, в'язати 3, одну пропустити. У мене широка горловина, яка спадає з плеч, тому я набираю в кожний отвір нашого візерунку по одному з'єднувальному стовпчику. Після того, як по колу пров'язали ряд зі з'єднувальними стовпчиками, переходимо на спиці. У мене це номер 7. Накидаємо цю першу петлю на спицю, а далі набираємо петлі, вводячи спицю під задню стінку петлі кожного з'єднувального стовпчика. Підхоплюємо ниточку, витягуємо петлю і залишаємо її на спиці. І так набираємо петлі по колу. Набрали на спиці петлі. Кількість петель має бути парна, тому що далі ми будемо в'язати резинку 1 на 1. Для зручності накинемо маркер і в'яжемо лицьові схрещені петлі, а виворітні, як звичайно. І в'яжемо резинку 1 на 1 на бажану висоту. Пров'язала я декілька сантиметрів резинки, закриваємо петлі. Можна, звичайно, закрити будь-яким способом, я закриваю айкордом. Для цього я з першої петлі, не знімаючи її, пров'язую одну петлю. І ось таким чином натягаю на спицю. З новоутвореної петлі за задню стінку пров'язую ще одну петлю. І теж ось так, ніби перевертаючи її, надягаю на спицю. І так само з нової петлі пров'язую третю петлю. Всього у нас має бути 3 додаткові петлі.
Далі починаю пров'язувати ці петлі. Перший раз я в'яжу за задню стінку. Я не знаю, як ви пров'язуєте свої петлі, але суть у тому, щоб петлі не були схрещені. Дві перші петлі пров'язали і третю петлю в'яжемо разом з наступною за задню стінку. Повертаємо ці три петлі з правої спиці на ліву. Знову пров'язуємо дві петлі. У мене вони вже лягли так, що я їх в'яжу за передню стінку. А от третю завжди буду пров'язувати за задню стінку разом із наступною петлею. Повертаю петлі і таким чином закриваю усі петлі. Ось так у мене вийшла резинка з айкордом. Далі переходимо на рукава. По резинці на горловині я поміряла, що на рукавчики мені потрібно 20 петель. І для зручності я відмічаю на рукавчиках серединку маркеру і так само відмічаю середину середини. Ви відмічайте, як вам зручно, просто для того, щоб рівномірно пров'язати ці 20 петель. Беремо гачок, закріплюємо ниточку, починаємо в'язати від шва. І далі я дивлюсь, на цій відстані до наступного маркеру у мене має бути 5 петель. Я пров'язую деякі отвори по 2, скорочуйте таким чином, не пропускаючи їх, а просто пров'язую декілька петель разом. Другу, наприклад, в'яжу як звичайно. Наступну знову пров'яжу дві разом і так набираю 20 петель. Дивлюсь по ситуації. Коли набрали 20 петель, одягаємо маркер і в'яжемо резинку 1, як і на горловині. Я в'яжу лицьові схрещені петлі. Стільки рядочків, скільки вам подобається. Також буду закривати айкордом, показувати вже я не буду, все так само, і самостійно оформляємо також низ після рукавчиків. Заправляємо ниточки і светрик готовий. Ось такий м'якенький, пухкенький, об'ємний светрик у нас вийшов, простий в виконанні, але він класно виглядає.